Що на цю тему думає заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації Анатолій Храпчинський? Запитаю я у нього в прямому ефірі. Пане Анатолію, моє вітання і цікаво почути вашу думку з цього приводу.
Вітаю. Ну, давайте, мабуть, почнемо з того, що з 14 випробувань, які проводились Російською Федерацією саме цієї ракети, 13 було неуспішним. Більше того, під час одного зі цих випробувань загинули вчені, які займалися там проведенням цього випробування. Насправді це більше міф, ніж реальність, тому що давайте зауважимо, що навіть Сполучені Штати в 60-х роках, коли спробували створити ядерний двигун, який би міг би мати там необмежений потенціал по відстані, відмовилися від того, тому що це насправді було не екологічно і мало окремі ризики, які не дозволяли втримати ті можливості, які вони передбачали. Тому давайте пригадаємо також, що насправді так, це система, це суперзброя зі слов російського диктатора Путіна, але вона була представлена у 2018 році разом з Посейдоном і разом з Авангардом. І тут слушно було би зауважити, що будь з цих зброй так і не були досі реалізовані, або якщо і були реалізовані, то не підтвердили своїх технічних характеристик. Тому, знов-таки, чергова страшилка або спроба створити суперзброю, як колись свого часу Сполучені Штати створили ядерну бомбу, яку використали по Хіросимі і Нагасакі, створили певний, так мовити, інструмент впливу на весь світ. Так само і російський диктатор хоче створити якусь зброю, якою буде лякати весь світ і зможе доказати, що навіть система Плуто американська, яка передбачає там проект захисту Америки від міжконтинентальних балістичних ракет або їх інших загроз, є недієвою.
Пане Анатолію, а що ви думаєте з приводу того, що там начебто є такий ризик радіаційного забруднення навіть для самих операторів?
Безумовно, вони ж тоді і загинули, російські вчені.
Через це?
Так, і в 60-му році теж Сполучені Штати відмовилися від цієї ж самої ідеї, тому що, по-перше, це і забруднення екологічне, і плюс додатково там є певні такі технічні проблеми, які не дозволяють все ж таки використовувати таку технологію. Тому я більш ніж впевнений, що Російська Федерація не здобула якихось цікавих рішень в цьому напрямку, а намагається лише створити щось із того. Ну, давайте повернемось до будь-яких розробок, той самий «Орешник», який просто, так би мовити, обрізана міжконтинентальна балістична ракета. Тому нічого, крім пропаганди, Російська Федерація, треба вкотре буде наголошувати про те, що Російська Федерація не може вигадати технологію. Так, вона дійсно може модернізувати, масштабувати отримані технології, але щось нове придумати вона не може. Її треба скопіювати для того, щоб
Ще раз хочу уточнити, можливо, я прослухала, я десь читала про те, що вони її вкрали з Плутона, змалювали американського.
Ну, Безумовно, треба зауважити, що є певні цікаві відносини між Сполученими Штатами і колишнім Радянським Союзом, а тепер Російською Федерацією, де велика кількість технічних рішень якось потрапляють дивним шляхом до Росії, але і в цьому випадку вона не до кінця може, так мовити, скопіювати якісно для того, щоб повторити цю технологію.
Якось потрапляє дивним шляхом. Ну це ви так іронізуєте <laughs> з таким сарказмом. Та як, шпигуни, <laughs> та й усе. Ну,
Ну, слухайте, з огляду на те, як Сполучені Штати зараз намагаються врятувати обличчя Путіна, зустрічаючи на червоній дорожці в Алясці, то треба зрозуміти, що насправді поки от правильно, дуже правильно напередодні включення президент зауважив, що єдина гарантія безпеки – це українська армія.
можуть бути інші варіанти, да?
Сильна, потужна, зі своїм ОПК, який може забезпечити захист. Тому що ми бачимо, що зараз відбувається по території Російської Федерації за рахунок ударів наших далекобійних дронів. Знов таки, вкотре буду казати, зменшення застосування далекобійних дронів з боку Російської Федерації, тобто тих ж самих шахедів, це не запорука Келлога, який приїжджав, або Трампа, це безпосередньо сили оборони України, які вибивають логістику, вибивають склади, б'ють по важливих об'єктах на території Російської Федерації.
Тобто, я так розумію, ви хочете сказати, що є сумніви щодо ефективності цієї зброї, цієї ракети, попри те, що вона там із ядерним потенціалом і що вона може змінювати траєкторію, що її там важко перехопити, як це розповідають, і все таке.
Ну, на федеральному зібранні Путін в 2018 році презентував її як вже готовий результат продукту. Але досі разом з Посейдоном так вони і не були випробувані. Короткі випробування, одне випробування і те було успішним, як зазначають російські деякі джерела, але ж насправді, знов таки, ми так і не побачили повного циклу застосування або будь-яких дій з боку Російської Федерації, які би підтверджували. Якщо хочете, можете зайти на Google карти, знайти цей аеродром і подивитися, скільки зруйнованих поряд будівель, і зрозумієте, як у них виходить ці випробування.
Слухайте, а чому так? Це вони якісь чи недолугі, чи це те, що вони роблять, якось так розпадається, що за 13 запусків лише 2 якось частково вдалися?
Відсутність фундаментальних знань, відсутність можливості створення фундаментальних технологій.
Ну такого, ну як це? Тобто, ви хочете сказати, що такі ось примітивні росіяни, що вони відсутність фундаментальної, ну чому? Там же ж є якісь науковці, там, я не знаю, навіть закуплені у них є науковці з-за кордону.
Є певні технології, які недоступні для всіх, для всього світу. Знов таки, давайте повернемось до того, що подивитися на зброю, яку використовує Російська Федерація.
Ага.
Шахед іранський, більшість дронів, які використовуються, або китайські, або за ізраїльськими технологіями. Більшість літаків, які використовуються. Росія досі літає на Су-57, розповідаючи, що це літак п'ятого покоління, сучасний літак, але використовують двигуни, які були розроблені в 80-х роках минулого сторіччя. Подивіться, вони досі не змогли нічого зробити зі стратегічною авіацією. У них Кузнєцов, це головний конструктор двигунів, які використовуються на стратегічній авіації, вмер, пішла ера інженерів, які ремонтували, готували або модернізували двигуни класу НК-12, НК-32, НК-25, які використовуються на Ту-95, Ту-160, Ту-22М3, і вони зараз не можуть не модернізувати, не презентувати на який двигун. Вони зробили двигун для свого МС-21 на заміну франко-американського двигуна, і він став набагато важчий, набагато менший по тягі, тобто вони так і не запропонували цивільній авіації нову заміну двигунів. Тобто у них там є ПД-14, який перспективний двигун, але час роботи цього двигуна – це 1000 годин. Тобто якщо ми ставимо такий двигун на цивільний літак, літак місяць літає і стає на ремонт. Про це навіть зауважив сам гендиректор Аерофлоту, що вони не згодні над такими двигунами, які працюють 1000, тобто місяць літає і треба ставити на ремонт.
Угу.